Ми всі пам'ятаємо, що Мікеланджело був такий самий добряк-дурник з усіх братів. Від нього завжди виходило гумором. Він як Дедпул любить жартувати. Але все змінилося, коли троє його братів та майстер Сплінтер загинули у бою з кланом Фут. Це величезний удар для найдобрішого з братів. І, звичайно ж, він божеволіє. Він прагне помсти і, по суті, сам духовно вмирає. Тобто Мікеланджело, про якого ми всі знали, більше нема. Йде становлення нового альтер-его Ронін. Він одягає чорну маску і мандрує світом, де події стають лише гіршими. Він потрапляє у колотнечі, де його повсюдно б'ють, та потрапляє в полон. Далі в табір, де відбуваються незаконні бої, він стає чемпіоном і тікає звідти, та й починає просто вбивати всіх на своєму шляху. Хтось причетний до вбивства його братів. Він зазнає краху та хоче здійснити самогубство, але його рятує Ейпріл з донькою. Вони допомагають підготуватися до фінальної битви. Мікі готується і в повному екіпіруванні бере зброю своїх братів у дикій сутичці. Він здобуває перемогу, але при цьому сам гине і воз'єднується зі своїми братами.